Та саморозвиток не працює. Все то бред, ребят, розслабтесь, воно взагалі не працює, ну його в баню, е, займатися цим саморозвитком і так далі. Якщо ти робиш свідомі дії, результат буде очевидним. Твій світогляд – це є твій скелет та таз. А дії, які ти робиш свідомо, це м'язова маса, яка наростає на цей скелет по факту. Що ж, друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми розбираємо надзвичайно важливу тему, про яку всі знають, але базово не розуміють, як вона влаштована. Сьогодні ми говоримо про світогляд. Що ж, не буду затримувати, тому погнали. Як пише Вікіпедія, світогляд – це форма самосвідомості людини і суспільства. Якщо коротко, це те, де ти знаходишся в житті, що ти хочеш від життя і куди ти хочеш прийти. Якщо в тебе правильно сформований хребет і таз, набрати м'язову масу не буде абсолютною проблемою. Але зараз я говорю не про м'язову масу абсолютно. Наоборот, будь-які дії чи твої починання без правильно сформованого світогляду будуть множити твій результат на нуль. І це треба зрозуміти. І зараз я поясню чому. Механічні дії без світогляду – це дорога в нікуди. Будь-які дії, виконані несвідомо, абсолютно матимуть інший результат від дій, зроблені свідомо. Чому? Тому що люди, для прикладу, які ходять на тренінги, відвідують а, там форуми різні, і вони не досягають результату, і потім такі: та саморозвиток не працює. Все то бред, ребят, розслабтесь, воно взагалі не працює, ну його в баню, е, займатися цим саморозвитком і так далі. Суть не в саморозвитку, а в тому, як ти до цього відносишся. Якщо ти робиш свідомі дії, результат буде очевидним. Це дуже важливий момент. Будь-які дії, які ти зробиш свідомо, будуть абсолютно приносити інший результат, ніж дії, зроблені механічно. Це треба усвідомити. Люди, які ходять на тренінги і постійно жаліються на те, що вони не досягають результату і форуми, там різні курси по саморозвитку не працюють, проблема саме в цих людях, тому що їх світогляд неповноцінний. Твій світогляд – це є твій скелет та таз, а дії, які ти робиш свідомо, це м'язова маса, яка наростає на цей скелет по факту.
Правильний гармонійний світогляд – це шлях до результатів. До прикладу, ти проговорюєш певні афірмації, щоб підняти впевненість в собі і досягнути результату, щоб повірити в те, що ти говориш. Але якщо ти це будеш робити без заряду, без віддачі, ці слова не приносять жодної цінності для покращення твого життя. Нічого не відбудеться, ти залишишся на тому самому рівні, що і ти був без проговорення цих афірмацій. Ти повинен заряджати енергетикою ті слова, щоб твій мозок вірив в це. Саме свідоме ставлення до того. Наприклад, ти говориш, що ти хочеш стати багатим, я є багатий. Це одна з моїх афірмацій, які я проговорюю. Але якщо я не буду свідомо ставитись до цих слів, якщо я не буду заряджати це позитивною енергетикою, не буду в це вірити щирим серцем, ну мені ніколи не стати багатим. Це, цю річ треба усвідомити. Коли ти починаєш вкладатися в це емоційно, твій мозок починає в це вірити, і рано чи пізно ти починаєш шукати план для реалізації своїх задумів. Це дуже важливий момент. Саме через це більшість людей в житті не досягають того, що так хочуть. Адже вони думають, що їм не вистачає якоїсь механічної навички, що якщо вони зараз чогось навчаться, що це призведе їх до результату. Але треба усвідомити наступну річ. Якщо ти не робиш цю дію свідомо, якщо ти не віддаєш собі звітності, заради чого ти це робиш, а просто робиш заради того, щоб робити, це ніколи не призведе тебе до результату. Якщо ти хочеш, щоб в тебе в житті був прогрес, ти повинен свідомо розуміти, заради чого ти це виконуєш. В житті все відбувається по шляху найменшого супротиву. Що я маю на увазі? А те, що наш мозок буде обробляти інформацію таким чином, щоб досягнути результату при найменших емоційних затратах. Тобто, якщо ти неправильно формулюєш свої думки, у, від... у висновку ти будеш отримувати відповідний результат. От дуже багато проблем в наших людей є через те, що наш світогляд є поверхневий. От, до прикладу, в тебе болить поясниця, так? І ти замість того, щоб а, йти до спеціаліста і вирішувати проблему, ти купляєш мазь і мастиш спину. Це я тобі описав себе трьохрічної давності. І саме цей момент, він і являється ключовим. Люди думають, що вони будуть прогресувати, не вирішуючи конкретних задач, не вирішуючи а, самої суті проблеми, а просто, як то кажуть, клеїти пластир на рану замість того, щоб сходити до спеціаліста і зашити рану. Ви розумієте, так? І це дуже базові речі, про які ми чомусь забуваємо. Але поясненням є Тим, що наш світогляд не пов-, неповноцінний. І коли ти, наприклад, віддаєш собі звітність в тому, що в тебе є багато проблем, над якими тобі треба працювати, ти не живеш в ілюзії, що в тебе все класно. От я собі віддаю звітність в тому, що в мене є багато проблем, над якими мені треба в подальшому працювати. І я віддаю звітність в тому, що а, саме через це чомусь в мене в житті може щось не виходити. І коли ти не живеш в ілюзії, що ти класний, прекрасний, що в тебе все чудово, тобто ти можеш бути вдячний за те, що ти маєш, але ти не виправдовуєш свої дії, ти не виправдовуєш себе, тому що коли людина себе виправдовує, вона ставить хрест на покращенню власного життя. Як почати вибудовувати правильний світогляд? Перше, це є вийти з ілюзії, що ми мудрі і що ми знаємо, як правильно. Мірилом вашої свідомості буде відповідь на запитання, чи задоволений ти своїм життям? Чи я знаходжусь в тому моменті, де я б хотів бути? Чи все мене влаштовує? Якщо не влаштовує, тоді дізнаєшся, які в тебе є проблеми, копаєш в собі і вирішуєш їх. Друге, це ти вириваєш старий світогляд з ґрунтом і переписуєш все з нуля. Створюєш його заново. Не переправляєш старий світогляд, не змінюєш його, а повністю вириваєш його з корінням і створюєш все з нуля. Тому що будь-які вхідні зміни до старого світогляду не призведуть до суттєвих змін. Окей, назвав я два пункти, а далі що? Ну як же вже почати це робити? Задай собі питання, чи правильно ти все робиш? Піддавай сумніву кожну свою дію. Чи роблю я щось для того, щоб досягнути своєї цілі, яка є моєю мрією? Чи роблю я для того щось, щоб покращити рівень мого життя? Чи роблю я щось для того, щоб пропрацювати свої психологічні проблеми? Чи роблю я щось для того, щоб мати там щасливу сім'ю? Чи роблю я щось для того, щоб стати фінансово незалежним? Якщо відповідь ні, то, будь ласка, у вас є от вирішення, ви вже знаєте проблему, складаєш план і працюєш над цим. В один етап мого життя стались дуже важкі події, і я впав глибоко на дно, і я зрозумів важливу річ. Я признався собі, що я винен в тому, де я знаходжуся. Я спитав себе: Дімон, ти дурак? Як ти посмів себе так запустити? Як ти посмів е, опуститися так глибоко на дно?
І тут треба зрозуміти важливий момент. Коли ти віддаєш собі звітність в тому, що в тебе є проблеми, це вже половина роботи. Тому що абсолютно не кожна людина здатна признатись собі в тому, що вона слабка, що їй треба працювати над собою, над формуванням себе, над формуванням свого світогляду. Бо світогляд, по факту, це твій стержень. Він і буде, а, буде рухати тебе по житті, а до того він буде включати в себе правильні принципи, правильні переконання. І це буде формувати твою картину світу, і для тебе все буде дуже просто. Ти не будеш вагатися зробити так чи інакше. Тому задумайся над цим. Як створити те життя, яке ти справді хочеш? Відповідь дуже банальна – це пробувати, пробувати і ще раз пробувати. Друзі, ніхто не зробить цю важку роботу замість вас. Це треба прикладати зусилля постійно, пробувати, постійно аналізувати, що в тебе не виходить, міняти підхід. І саме свідоме ставлення до своїх дій і допоможе тобі підняти твою ланку життя, підняти рівень твого життя. Тому я вам дуже дякую за перегляд. Залишайте свої думки, чи заходять вам розбори таких тематик. Якщо так, то ставте лайкос, щоб підтримати український контент. Я стараюся, я дуже вам вдячний за вашу активність. Тому я вас міцно обнімаю. Всіх обняв.